Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Ну, тому ви бачили вставки там на англійській мові. І мені дуже хочеться, щоб коли люди за кордоном, в Великобританії, в Штатах дивилися цей фільм, вони просто хотіли більше Україні допомагати, і щоб вони знали наших героїв. Не, скажімо так, от на початку я там таке порівняння привожу з героями Марвел, що зараз, ну, багато людей вони шанують героїв Марвел, яких не існує, а справжніх героїв про них менше говорять. Мені б хотілося, щоб про справжніх героїв, про ДСНСників, про Сили оборони України, про них казали якомога більше.
Ви розумієте, нам було легше тим, що нам не приходилось грати інші ролі. Нам приходилось грати самі себе, згадувати, що ми тоді відчували, що ми переживали, і нам просто режисер сказали: будьте собою, вам не треба нічого видумувати. Звичайно, камера перед оком, вона трошки заважала бути собою, але потім ми звикли і намагалися зробити так, щоб глядач побачив реально всіх рятувальників нашої держави. Режисеру головному вдалося в нашому лиці показати роботу всіх рятувальників нашої держави, які під час повномасштабного вторгнення роблять все можливе і неможливе для того, щоб врятувати людське життя. Іноді це видно, іноді цього не видно, але дякуючи цьому, цій стрічці, більшість людей, як в Україні, так і за кордоном, зможуть побачити, хто такий український рятувальник. Ряту... Український рятувальник – це герой, герой без зброї.
Фільм дуже зворушливий і дуже потрібний. Все ж таки, рятувальники – це люди, які перші спішать на якісь на вибухи, на обстріли, приїжджають разом з швидкими допомогами перші люди, які приходять. І вони дійсно, ризикуючи іноді, іноді своїм життям, рятують життя людей, спасають людей з-під завалів. І популяризувати і цю професію, і цих людей, їх героїзм Дуже потрібно. І такий дуже доречний фільм. І я сподіваюся, що ця, ця документальна стрічка стане основою серії фільмів про героїзм людей різних професій, героїзм просто українців, які залишаються в країні, роблять свою справу і наближають нашу перемогу.
Це був перший спецпоказ, його нема ще ніде подивитись не можна. З двадцять другого, з двадцять другого лютого він буде в прокаті в Хмельницькому, в кінотеатрі «Woodmall». Це, так би мовити, такий, можна назвати навіть предпрем'єрний показ, тому що <clears throat> з двадцять третього по двадцять п'яте лютого будуть проходити перший фестиваль документальних фільмів, знятих під час війни під егідою президента України. І маємо таку честь представити там свій фільм. Отже, можна вважати такою прем'єрою саме демонстрацію стрічки на цьому фестивалі. Вчора стартував Берлінале, фестиваль в Берліні, і податись ми туди, звичайно, не встигли, але принаймні наш трейлер там на екранах є, і наші матеріали про наш фільм там також присутні. І так як мета, щоб побачив це світ, ми працюємо саме над цим. Вийде скоро англомовна версія, яку можна буде подивитись в багатьох країнах світу.
Є дуже великі, великі плани зробити реально подібні проекти про різні професії людей, які реально є героями сьогодення, про українців. Я сподіваюся, що нам вдасться все це реалізувати.
Не ризикуючи життям, інше життя врятувати буде просто неможливо.